Весь світ здригається від болю, від катастроф, розрух, біди. Змішалось щастя із журбою, не сили часто далі йти. Життя крихке й таке непевне, наче натягнута струна. Не проживи його намарно, не розтрачай його дарма. Життя знецінилося дуже крізь призму болю і війни, бо їй, на жаль, таки байдуже, чи будеш завтра жити ти. Війна безжально викрадає усмішки й радість у людей, вона плюндрує і вбиває. Зросла статистика смертей. За цифрами тих втрат безжальних стоять чиїсь людські життя. І як би, як би не було, не було печально, та завтра можеш ти чи я поповнити сумні ці цифри, помер, загинув, просто щез. Життя людське так легко стерти, та є ще вічність в нас без меж, і нам з тобою обирати, яким шляхом у вічність йти, вузьким, де часто слід страждати, а чи широким шляхом йти, як часто ваблять нас висоти, успіхи, слава і визнання, і губимось серед роботи. Мовляв, та я ж господар дня, та що там дня, і тижня, і року, у мене плани он які, я ще докажу всім, ні в року, якими сили, сили є мої. І так мчимось життям щоденно, щоб слід гукаєм суеті, мрії снуєм собі натхненно. Тим часом дні в календарі хтось відкриває нам щоденно. І без попередження, бува, життя вривається миттєво і всіх нас вічність зустріча. Але яка? Нам вибирати. Тому сьогодні зупинись, повір, життя не наздогнати. То, щоб не плакати колись, ти в круговерті днів суворих, в шаленім поспіху життя, біжи до Бога. Скоро, поки стежиночка твоя не обірвалася миттєво, спіши в обійми до Христа, бо все минається суттєво, коли приносиш каяття в покорі, в простоті до Бога. Його любов не знає меж, Сьогодні обери дорогу, якою в вічність ти підеш, бо завтра може не настати, чи увірватись не прийти. Що ж зможеш Господу сказати, як перед Ним предстанеш ти? Не відкладай свій шлях до Бога на старість, на той час, колись, щоб не окутала тривога, коли настане така мить, як перетне твій шлях хвороба, чи куля десь наздожене, як не повернешся додому, як часу більше не буде, як вічність в юність увірветься, як завтра буде не твоє. Тож поки серце твоє б'ється, у тебе добрий час ще є прийти в обійми свого батька, а він терпляче всіх нас жде. Часу лишилось небагато, а поки він ще в тебе є, з усіх сил тиснися до Ісуса, неси йому всю радість і біль, і хоч зустрічаються спокуси, і хмари заслоняють ціль, біжи чимдуж в обійми Бога, Він так очікує тебе. Спіши, і хай життя дорога тебе до нього приведе. Хай твоє вірю і обіцяю, крізь гуркіт шквал і вир війни відлунює в оселях раю. Не гай свій час, до Бога йди, бо завтра може не настати і просто не прийти в життя. Зумій сьогодні відшукати свого Спасителя Христа. Відкрий для Нього своє серце, впусти Його в своє життя. І хоч війна гримить та свище, надійний захист лиш в Христа, бо в ньому сила й перемога, лиш в ньому щастя повнота. Хай непроста життя дорога веде усіх нас до Христа. З Христом життя дивовижне. Слава Йому, нашому Богу живому Ісусу Христу!